Ім'я Порад в Україні сьогодні майже не вживається, відоме лише прізвище Порада, яке сприймається як слово, що означає консультація або рада. Насправді, давнє ім'я Порад утворене від основи прикметника рад, що означає радісний або веселий. Це схоже на імена Радомис, Радослав, Непорад, які також містять цю основу. До імені Порад додається префікс, який вказує на неповну кількість ознаки. У давньосербській мові існувало ім'я Порадь, а в польській – Порад. Дослідники М. Худаш і М. Демчук вважають, що ім'я Порад може бути прихованим відображенням трьохкомпонентного давнього імені Поздерад. Іншою підставою для визнання функціонування імені Порад серед українців є записи, знайдені в документах ХV століть. Наприклад, у 1673 році зафіксовано особу на ім'я Парада Даніел з села Іза, а у 1715 році Порада з села Горінчово. Також зустрічається білоруський патронім Порадовичі та українські посесиви на кшталт Пораш, що походять від Порач, схожі на Порад імена Горан, Город, Зоран, Нарад, Нерад, Порада, Порач, Почай.